Вітаю, шановні десяті класи, і нам сьогодні треба продовжити, по суті, попередній урок і розглянути політику Російської імперії та Австро-Угорщини на українських землях в тисяча дев'ятсот чотирнадцятому — тисяча дев'ятсот сімнадцятому роках, ну і також антивоєнні погроми російської армії в Галичині. Ну, чому я сказав, що це продовження попереднього уроку? Тому що на попередньому уроці ми з вами розглядали бойові дії а, тих чи інших, ті чи інші бойові дії Першої світової війни на території України. А, а Україна це стала одним із театрів бойових дій. І, наприклад, землі Галичини, Буковини, Волині відходили від рук в руки, і який там режим встановлювався, про це нам треба сьогодні поговорити. Більшість українців по обидві боки фронту лояльно поставились до імперських властей, однак ані широкі мобілізації, ані самовідданість і героїзм українців не могли змінити політики імперії поневолювачів щодо України. Російський уряд передбачав, що український національний рух неодмінно призведе до відродження української держави, тому максимально обмежував його розвиток. На початок Першої світової війни відразу ж використовував для посилення репресій проти всіх виявів національного життя українців. На території окупованих західноукраїнських земель в тисяча дев'ятсот чотирнадцятому році російська влада утворила тимчасове Галицько-Буковинське генерал-губернаторство. Воно проіснувало із серпня тисяча дев'ятсот чотирнадцятого року до червня тисяча дев'ятсот п'ятнадцятого року, а евакуйовані окупаційні органи діяли до липня тисяча дев'ятсот шістнадцятого. Генерал-губернаторство поділялось на чотири губернії – Львівську, Перемишльську, Тернопільську та Чернівецьку. Керівником окупаційної адміністрації став чорносотенець граф Бобринський. Головною метою своєї діяльності на цій посаді він вважав швидке включення західноукраїнських земель до складу Російської імперії за тісної співпраці з місцевими москвофілами та їхніми установами. Бобринський заявляв, що Східна Галичина і Лемківщина – споконвічна корінна частина єдиної Великої Русі. У цих землях корінне населення завжди було російським. Устрій їх через це має ґрунтуватися на російських засадах. Виходячи з таких ідей, окупанти почали закривати українську пресу, заборонили видавати книги українською мовою, припинили діяльність українських партій, просвіт та інших культурно-освітніх та громадських організацій. Розгорнулася реорганізація шкіл за російським зразком і переведення їх на російську мову навчання. Окупаційна політика царизму в Західній Україні була дуже жорстокою. Імперські політики бачили, як геополітичні перспективи розкриває перед ними здобуття Галичини, Буковини та Закарпаття. Одночасно вони усвідомлювали, що приєднання Галичини призведе до різкого збільшення в імперії свідомих українців. А це обов'язково посилить небезпечний малоросійський сепаратизм, як вони казали.
Окупаційна політика царизму е, вимагала позбутися цієї небезпеки. А щоб це зробити, царський уряд застосовував ту політику, тут політику державного терору. Було встановлено окупаційний режим, кінцевою метою якого було повне знищення вогнищ українського національно-визвольного руху. Обов'язкові заходи, які стали першими для російської політики, це русифікація освіти, закриття наявних навчальних закладів і відкриття російськомовних шкіл. Політика русифікації краю включала і ліквідацію українських, а також польських та єврейських організацій. Усі вони були розпущені, а власність під виглядом інвентаризації пограбована. В українському краї заборонили видання всіх українських газет, часописів, продаж українських книжок і передання їх бібліотекам. Українське друковане слово заборонялось як в великих містах, так і в українських селах. Найважчим удару, ударів царизму зазнала галицька інтелігенція. Її представників карали лише за те, що вони були українці, а в сприйнятті російських окупантів – мазепинці. На початку жовтня тисяча дев'ятсот п'ятнадцятого року при генерал-губернаторові почав діяти жандармський відділ, який за перші місяці роботи провів понад тисячу обшуків та арештів. Наступну хвилю арештів було організовано в лютому-березні тисяча дев'ятсот шістнадцятого року і кинуто за грати майже триста п'ятдесят інтелігентів. Досить було, щоб хтось із москвофілів назвав когось мазепинцем, щоб людину заарештували. Після арештів українських інтелігентів депортовували вглиб Росії. Це стосувалось не лише громадсько-політичних діячів, а й банкірів, кооператорів, учителів українських шкіл і гімназій. Усіх, хто посідав якесь помітне місце в житті українців. Зазвичай українську інтелігенцію депортували до Томська, Симбірська, у Єнисейську губернію Російської імперії. Хоча певна частина з них потрапляла і у внутрішні російські або навіть українські губернії. Нині встановлено, що лише через київські в'язниці на схід було перенаправлено понад дванадцять тисяч осіб. Особливо непокоїв російський уряд професор Грушевський. Однак з авторитетних лідерів, одних з, один з авторитетних лідерів загальноукраїнського руху. Коли на початку війни він, як людина з російським громадянством, повернулись до Києва та потрапив до, то одразу потрапив до Лук'янівської в'язниці, він був запідозрений у допомозі в організації Легіону січових стрільців і шпигунстві на користь Габсбургів. Кілька місяців його тримали під слідством, а в лютому тисяча дев'ятсот п'ятнадцятого року заслали до Симбірська в Росію. Цілеспрямованих державних репресій зазнала і греко-католицька церква, символ західноукраїнської самобутності. Її оголосили зрадницею. дев'ятнадцятого вересня тисяча дев'ятсот чотирнадцятого року було заарештовано митрополита Андрея Шептицького, нібито за виголошення ворожих для російської армії проповідей. Спочатку його вивезли до міста Курська, а потім ув'язнили в монастирі міста Суздаля в Росії.
Позбавлені своїх паствів двісті уніатських парафій були заповнені російськими православними попами, які з фанатизмом узялися за навернення вірян у російське православ'я. Проте, як видно зі звітів генерал-губернаторства, вони не викликали до себе любові і поваги прихожан. Репресії російської влади призвели до виселення сотень тисяч українців. Людей спішно викидали до товарних вагонів і в нелюдських умовах вивозили. Як стверджував у своїх спогадах про евакуйованих Дорошенко, траплялись випадки, коли до місць призначення у вагонах привозили лише труп. На кінці, наприкінці тисяча дев'ятсот шістнадцятого року число депортованих українців сягнуло шістсот п'ятдесят шість тисяч осіб. Дії окупаційної влади аж ніяк не доводилось оцінювати як головотяпство російських адміністраторів недоуків. Коли депутація зі Східної України спробувала захистити галичан, міністр закордонних справ Сазонов відверто заявив їм: «Чого ж ви хочете, саме тепер прийшов найзручніший час, щоб раз і назавжди покінчити з вашим українством». Однак, докладаючи максимум цілеспрямованих зусиль, щоб знищити український рух, імперська влада сприяла розвитку національної свідомості українців. Насамперед, війна формувала національну свідомість військових. Щоденне окопне спілкування з представниками інших етносів спонукало до усвідомлення власної окремішності, насамперед завдяки насмішкам, упередженому ставленню чи відвертій ворожості. Почергові наступи і відступи показали, що по обидві боки кордону живуть ті ж самі українці, і кордон між ними штучний. На зміцнення національної свідомості підросійських українців вплинула і політика масових депортацій із Західної України. До речі, активіст Товариства Червоного Хреста киянин Ковалевський стверджував, що наддніпрянські українці отримали імпульси любові до України саме завдяки депортованим галичанам, які виявляли величезну любов і відданість Україні, старалися на ним допомагати і трималися надзвичайно дисципліновано, виявляючи великий організаційний хист у найдрібніших справах. Високий рівень національної свідомості цих галичан-українців справляв велике враження на нас. Тут ми маємо на увазі, про що я хотів сказати, що а, ось ці депортації зробили дуже великий крок до того, щоб українці Наддніпрянської України почали остаточно усвідомлювати себе українцями. І все стало, по суті, таким, скажімо так, кроком до майбутньої національної революції. Але ми знаємо з вами, що в тисяча дев'ятсот п'ятнадцятому році, після успішного Горлицького прориву, австро-угорська армія у нас повертається на цю територію. До речі, відступ австро-угорських сил в тисяча дев'ятсот чотирнадцятому році із сіл е, Галичини та Буковини спонукав австрійців до примусової евакуації значного населення, щоб не залишити ворогу кваліфікованих фахівців та робочу силу. Для виселення українців австрійський уряд організував табори в місті Вольфсберзі, Гмюнді та Гредізі. Влада забезпечила евакуйованим грошову допомогу, медичне обслуговування та працевлаштування. З державно-політичних міркувань було створено ряд спеціальних таборів для політично неблагонадійних українців, які перебували під ідейним впливом москвофілів. Найбільшим в Європі став концентраційний табір у Талергофі поблизу міста Граца в Австрії. Через нього за роки функціонування пройшло тридцять тисяч в'язнів. Антисанітарні умови спричинили виникнення епідемії тіфу. Від важких умов і хвороб тут загинуло тисячі невинних. Адже разом із русофілами до табору було кинуто тисячі вірнопідданих Габсбурзькому престолу українців і щирих українофілів. Недарма цей табір у народі нарекли українською Голгофою. Цілком виправдані заходи проти москвофілів перетворилися на безконтрольний терор проти всіх українців Австро-Угорщини, яких звинувачували в зраді. Для арешту було достатньо лише підозри в співчутті до Росії і нелояльності до Австрії. Проте арешт і ув'язнення в спеціальному таборі ще залишали надію на життя. Жертви військових трибуналів її не мали. Людей вішали і розстрілювали за найменшою підозрою чи доносом. Часто репресії проти цивільного населення ставали відвертими розправами на національному ґрунті. Так, польський адвокат Загорський уславився масовими смертельними вироками для українських інтелігентів і селян. Особливою жорстокістю відзначався угорські військові. Для них «руський» означав ворог. Так, п'ятнадцятого вересня тисяча дев'ятсот чотирнадцятого року мадярські солдати на вулицях міста Перемишлі закололи багнетами групу з сорока заарештованих українських селян, священників та учителів. Отже, австро-угорське командування встановило на західноукраїнських землях подібний до російського воєнно-поліцейського режиму. Вінцем української політики Відня стало повне ігнорування українських вимог щодо поділу Галичини на західну та східну. Щоб заспокоїти поляків Галичини, які не, ви... не війшли до складу відновленої четвертого листопада тисяча дев'ятсот шістнадцятого року польської держави, австрійський уряд надав Галичині широку автономію. Віденський уряд і парламент самоусунулись від будь-якого впливу на внутрішні справи Галичини. Так українці Східної Галичини втрачали останню можливість захиститися від свавілля польських властей.
Українська трагедія, організована австро-угорськими урядовцями, тривала до того часу, поки в центрі не усвідомили надмірність здійснюваних заходів. І за рішенням імператора від сьомого травня тисяча дев'ятсот сімнадцятого року Талергоф та інші концентраційні табори закрилися, а всіх заарештованих звільнили. І точно, тобто ми бачимо, що політика обох імперій яскраво продемонструвала українцям, що єдиним захисником української інтелігенції можуть бути лише вони самі. Дуже цікавою тема була антиєврейських погромів. На початку війни єврейські громади обох країн активно підтримали патріотичні гасла своїх урядів. У Росії на шпальтах єврейської преси з'явилися статті войовничо-патріотичного змісту. В синагогах проводили богослужіння про дарування перемоги російської армії. В Одесі в синагозі кантор та хор виконали гімн «Боже царя храни» та «Слався», після чого відбулася маніфестація євреїв вулицями міста. Війну підтримали багато російських євреїв, які знаходились у різних справах за кордоном. Євреї-студенти, які навчалися в західних університетах, поверталися додому і записувались добровольцями до російської армії. Домагалися зачислення до армії і чимало євреїв-ветеранів, героїв російсько-японської війни. На початку війни в країні сталося, стали виходити єврейські російськомовні журнали «Війна і євреї» або «Євреї на війни», що обстоювали суто патріотичні позиції. Намагаючись засвідчити лояльність російських євреїв до влади і піднести їхній бойовий дух, ці видання друкували матеріали про подвиги і героїзм євреїв на фронтах війни. Приміром, в одному з номерів розповідалось про вільно найманого єврея Каца, який за відзнаку в бою під Гумбіном був підвищений до чину підпрапорщика та нагороджений Георгіївським хрестом. Відзнаку вручив Кацу особисто командуючий армією. Гармонізована єврейська еліта Габсбурзької монархії підтримала австро-угорську владу, почасті тому, що ворогом Австро-Угорщини була антисемітська Росія. Частково і через те, що активна позиція в війні обіцяла єврейській громаді повне і остаточне визнання в двоєдиній монархії. Загалом форму австро-угорської армії одягли близько трьохсот тисяч євреїв. За виявлені мужність і звитягу сімдесят шість з них отримали вищу нагороду Австро-Угорщини – золоту медаль за хоробрість. двадцять двоє – орден заліз... залізної корони третього класу, а близько двадцяти п'яти тисяч стали в період війни офіцерами, а двадцять п'ять навіть дослужилися до генеральних зірок. Однак Перша світова війна не виправдала жодних сподівань євреїв на позитивні зміни, натомість принесла їм чимало горя та страждань. У Росії, як і в Австро-Угорщині, євреї опинилися в ролі а, пасербів своєї батьківщини.
В Росії, особливо після поразок армії на фронті, протягом першої половини тисяча дев'ятсот п'ятнадцятого року, не без допомоги політики і пропаганди, значно посилились антисемітські настрої, які як в самій армії, так і в імперіях на загал, що давалися в знаки під час громадянської війни. Євреї почали звинувачувати в шпигунстві на користь Німеччини, в революційному розкладанні армії, посилилась антисемітська агітація в пресі. Водночас друкування, друкувались повідомлення про героїзм євреїв на фронтах, і е, пізніше, вже в шістнадцятого року, такі ж подібні заяви були заборонені. В самій армії поширювались відверто антиєврейські накази та розпорядження на кшталт надісланого влітку тисяча дев'ятсот п'ятнадцятого року головним управлінням Гештабу переліку питань про ставлення євреїв до сучасної війни, що його належно було використовувати командуванню частини для збирання інформації про всю шкідливість перебування євреїв у Збройних силах. Просякнуті духом ворожості та упередження питання анкети, а, такі як, наприклад, випадки недоброзичливого ставлення до наших солдатів неєвреїв і на загал до наших частин, а, та інше, наперед визначали характер відповіді. Схожі процеси відбувалися і в Австро-Угорщині, де мусовувалися стереотипні звинувачення євреїв у боягузтві, зрадництві, нагріванні рук на війні, і де так само, як і у Росії, влада нічого не робила, щоб захистити суспільство від проявів антисемітизму. Бойові дії, що їх вели ворогуючі сторони, стали справжнім нещастям для цивільного єврейського населення, яке проживало в прифронтових місцевостях. Численними погромами, знущаннями та вбивствами населення, знищенням синагог супроводжувався відступ російських військ до Східної Галичини та Буковини після перемоги в Галицькій битві тисяча дев'ятсот чотирнадцятого року. І ще однією сумною реалією війни стало масове біженство та примусове виселення євреїв. Після відступу австро-угорської армії біженці-євреї тікали до Угорщини, Чехії, Моравії, Верхньої Австрії. У свою чергу російське військове командування під приводом захисту тилу від потенційно ворожих елементів депортовувало євреїв у віддалені від фронту губернії Російської імперії. Зазвичай це Нижегородську, Пензенську чи Єнисейську. І майже в усіх містах, особливо українських містах, супроводжувалося все це такими антиєврейськими погромами, вбивствами та розграбуваннями. Таких прикладів було доволі багато. Домашнє завдання ви бачите зараз на екрані, будь ласка, опрацюйте ці завдання і до зустрічі, звичайно, на наступному уроці.